Ну і мій такий сніданок сьогодні, англійський сніданок, English breakfast. І сьогодні будемо з вами готувати рецепт. Так, ми їдемо вже в коледж. До речі, вчора вже на роботі, 2 дні вже на роботі я розмовляю по-англійськи. Мені сподобалось, да, розмовляю не на вищому рівні, як то кажуть, але всьому свій час. У мене були, так як я працюю вихідні, я працюю з напарниками. У мене один напарник вранці і один ввечері. Я працювала зі школярами в Англії, дозволяють працювати школярам. І це, я вважаю, дуже добре. Один хлопчик англієць, один португалець. Англієць працює зранку, той ввечері. І хлопці прийшли вихідні, підзаробили кошти там на свої потреби, будемо так говорити. Ну, а зараз, я не знаю, можливо, екзамени, можливо, взяли відпустку, їх не було на роботі, і мені дали з агенції двох молодих парнів, які працювали, яким потрібно було розказати, показати, повести і показати, що потрібно робити. Так, повернулася з коледжа. Заняття у нас продовжується до 8 липня, а потім канікули у нас починаються. А зараз буду готувати вечерю. У мене зараз 4 дні вихідні, понеділок, вівторок, середа, четвер. Ой, заморилась за ці 2 неділі. А в п'ятницю у мене тільки 2 робочі години. Тому я вважаю, що у мене буде 5 вихідних днів. Сьогодні буду готувати курочку в соусі барбекю і в соєвому соусі, а також буду готувати овочі і до них я добавлю ще сир тофу. Ну, така буде вечеря і поділюсь з вами рецептом. Ось маю трохи таких овочей, зараз їх міленько поріжу, соломкою поріжу і відправлю у сковорідку. Так, ну ось я все покришила. Тут у мене капуста, кабачок, цукіні, морквинка, солодкий перець і цибулинка. Зараз це все буду пасирувати у сковорідки. Ну, у мене це така сковорідка, це не сковорідка, це вок взагалі-то такого виду у мене. І зараз буду трошки добавлю олію і пасирувати. Так, курочку я нарізала, зараз її поперчу. Добавлю трошки соєвого соусу. Я все добавляю так, ніяких пропорцій. І добавляю ще соус барбекю. Зараз це все перемішаю і оставлю, хай маринується десь годинку.
Я посолила, поперчила і поки більше нічого, тільки перемішую. Так, тепер додаю сюди трошки помідорів, покришених в томатному сокі. Баночки такі я купляла. Добавляю зовсім небагато для кольору. І зараз добавлю трошки цукру. Добавляю трошки цукру, зовсім трошки. Ну, ось наші овочі вже приготувались, так що я буду виключати. Так, час вийшов і курочку я ставлю готувати. Так, м'яско вже приготувалося. Воно у мене готувалось 25 хвилин. Овочі мої спіли охолонути. Тепер зверху на овочі викладаю сир тофу. Напоминаю, що овочі у нас охолоджені вже, протушені і охолоджені. Ну, ось так це все виглядає дуже смачно і дуже гарно. Це дійсно смачно, тому що я це вже готувала не один раз. Тому ділюсь з вами цим рецептом. Рецепт дуже простий, тому готуйте вдома. Хай ваші рідні насолоджуються. Так, Оскар, ми з ним їсти вже приготували, да, Оскар? І постирали, кучу роботи зробили, тепер у нас відпочинок.